Ну, смотрите, дом, как видите, старый. То есть постройка 57 года. Естественно, капремонт не делался никогда. В 21 году крыша начала уже ломаться, протекать. И МДЛ, как видите, сделала часть крыши. И, в принципе, было нормально.
Ремонт був виконаний в 2021 році, тоді відремонтували 170 квадратних метрів покрівлі. І коли роботи приймалися, якість робот, виконаних, засвідчив і технічний нагляд, і, власне, те, що впродовж 2 років не було скарг на те, як покладений шифер.
Вот так вот выглядит наш конек на крыше.
В конце 23 года начал отламываться наверху козырек. Была сделана заявка 27 декабря 23 года, что козырек начал отваливаться, ну и надо привести его в порядок. И самое опасное в том, что в любой момент козырек может отвалиться при большом ветре, полететь. Здесь стоят и машины, здесь ходят и люди. То бишь это может быть и травма, и травма может быть совершенно разная.
Брак, який виник пізніше, він пов'язаний не з якістю виконання робіт, а з зовнішнім впливом на покрівлю, на конструктивні елементи. Тут можуть бути декілька факторів. По-перше, це якби погодні умови, які об'єктивно наробили лиха по місту. І також і зовнішні чинники, такі як вібрації, які пов'язані там із атаками, які зазнавало місто.
Каждый месяц звонится на колл-центр, подается жалоба, но они жалобы принимают, записывают, на этом все и заканчивается. Хотелось бы, чтобы все это привелось в порядок. Так как опять начинаются дожди, естественно, там все нарушено, это будет заливать квартиры и так далее, и так прочее.
Що стосується заявки, яка зараз надійшла, прийняли її до уваги. Висотники компанії обов'язково полагодять оцинковку, яка від'єдналася від покрівлі. Але наразі дуже багато заявок, виконують всі їх по мірі надходження. Це пріоритетна робота, яка найближчим часом, як тільки дійде черга до цієї адреси, буде виконана.